Натхненого дощового дня понеділка. Починаємо новий, новий тиждень. Це завжди як нову сторінку. І сьогодні ділимося Словом Божим для натхнення, Словом Божим для такого файного старту. Хоч дощ паде. Та й слава Богу. І дивно поділюся з вами саме цим словом, яке часто мені самому є на думці, а саме з Євангелія від Івана три шістнадцять. Дуже популярне слово, що так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. І чогось сьогодні зранку самого, коли починав лише за нього розважати, то мене вразило, що у тексті не пише «бо так Бог полюбив греко-католицький світ», або «бо так Бог полюбив православний світ», «бо так Бог полюбив, не знаю, протестантський світ», або взагалі християнський світ, або так Бог полюбив там такий-то або такий-то патріархат, чи або так Бог полюбив таку-то країну, або таку країну більше полюбив, або таку менше. М-м. Світ. І це наштовхує на думку, слухайте, ну, варто, якщо Бог так поводиться, а ми хочемо бути схожими на нього, бо християни – це є люди, які хочуть вчитися бути схожими на Ісуса, засновника і завершителя віри, то нам треба вчитися від нього і цього. Вчитися любити світ. Тобто в плані не те, що світ пропонує, але у плані кожного. Уявляєте собі? Тобто кожну людину, уявіть собі, кожну людину, яку ви сьогодні побачите, чи гарна, чи не дуже, чи гарно одягнена, або не пре, кожну людину треба вчитися любити. Без умов. Власне, бо правдива, <laughs> правдива любов, вона якраз любить без умов. Вона не любить, що добре, я тебе буду любити, але м-м, без умов. Ясно, що легше любити і, і завжди закликається більше проявляти або більше практикувати любов до тих, хто є поруч. Тобто це сім'я, діти, або там спільнота, чи родина, або твоя парафія. О, це пріоритет, зрозуміло, тому що географічно вони ближче. Але все ж таки світ. Світ. І справді, ну, воно легко би було, легко любити людей, які тебе люблять, які до тебе відкриті, які тобі йдуть на зустріч. Або пробуй любити всіх. <laughs> Пробуй любити світ. Ого. Йой.
Тому нехай сьогоднішній день і нехай цілий тиждень буде для нас таким пригадуванням. Тобто, якщо ми хочемо бути подібними до Ісуса, то вчитися якось любити всіх. Якось любити кожну людину, кожну дитину, з якою наше життя буде пересікатися сьогодні, в понеділок, і кожен день цього тижня, і кожного дня. Я думаю, це, по-перше, буде цікавий експеримент, цікавий досвід, а по-друге, ну, це нам дасть можливість справді ну, не просто бавитися в християнство, але дійсно практикувати цю любов щодня, практикувати з, з тими людьми, які є поруч. Ну, і, і думаю, досвід буде і цікавий, і файний. І уявіть собі, коли якби хоча б половина християн або половина з тих людей, які себе називають християнами, почали більше любити тих людей, які довкола, я думаю, що світ би змінився з ніг на голову. Попробуємо. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги, де ми шукаємо допомоги військовим, переселенцям і всім людям, які зараз є в потребі, які трапляються. Міняємо світ через те, що вчимося любити всіх людей. Або, як мінімум, всіх тих, хто, хто трапиться в нас на шляху. Будьте здорові, майтеся файно. Мир вам! Всім! Цілому світові. Дай Боже!